Крим. Весна. Наврез. У музеї Ханенків відкрили експозицію, присвячену стародавньому східному святу – початку Нового року. Автори понад двох сотень витворів – кримсько-татарські художники, які відроджують культурні традиції півострова. Для столичного музею явище унікальне, адже в його східній колекції кримсько-татарська тема практично не відображена.
Із давніх давен кримські татари, як і інші народи, шанували день весняного рівнодення, що крім приходу Нового року означав початок польових робіт. Наврез. Цій події присвячена виставка кримськотатарських художників, які повертають нині втрачені традиції свого народу.
К сожалению, она размыта депортацией, как очень многие традиции, но мы пытаемся как-то ее восстанавливать. Выставка, которую мы проводим, это одна из попыток возрождать и в сознании людей наших, и в сознании киевлян.
Такі футляри для Корана нині виготовляють професійні майстри, а колись це було обов'язком кожної дівчини, майбутньої нареченої. Починаючи з 9 років, вона ткала і вишивала, і зрештою складала в скриню до 4 сотень дивовижних витворів. У колекцію музею Ханенків нема жодного подібного експоната, тому для фахівців проект «Кримський стиль» цікавий удвічі.
З мого досвіду знайомства з кримсько-татарським мистецтвом 17, 18, 19 століття мова взята майже дослівно, дуже точно. Візерунки, колорит, оці схеми іконографічні. Але є художники, які відступають, є художники, які реконструюють це з свого власного досвіду. І це дуже цікаво.
Як і українці, кримські татари пишуть картини на склі і дуже шанують кераміку. Кожний виріб оздоблений візерунками, символами і знаками. Тюльпан, юнак, мигдаль – дівчина, троянда – жінка.
Это гравировка поверх керамики традиционных крымско-татарских орнаментов. Они различные по своим символам, по своим структурам. Есть женские структуры, есть мужские структуры, которые как бы программируют на будущее развитие семьи.
Виставка в східній частині музею Ханенків працюватиме до середини травня. 40 художників Кримського півострова намагались показати киянам всю палітру жанрів і технік, а головою в тематиці, як і у нас, дерево життя. Оксана Дупак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».